Ей, привіт всім! Ми сьогодні з вами розглянемо дуже цікавий пристрій від Xiaomi. Це кулінарний робот, я б навіть сказав би, це справжній кулінарний Optimus Prime, який може готувати з вами і за вас. Ні, ну без вас, звісно, не обійтись. За словами Xiaomi, цей прилад поєднує в собі аж 35 одиниць техніки. Але не тільки звичні кастрюлі там чи, скажімо, сковорідки. Робот смажить, перемішує, тушкує, перемелює, готує фарш. Ну хіба що в магазин не бігає і картоплю не чистить. Під міцним корпусом в нас знаходиться двигун, що працює в частоті від 40 до 12 тисяч обертів, в залежності від обраного завдання. 1000 обертів підійде для приготування ніжних кремів та вершків, а от мінімальні 40 обертів імітують ручне перемішування, що знадобиться при смаженні або, скажімо, при приготуванні тіста. Зверху чаші у нас є кришка, яка фіксується поворотом. Якщо вона буде встановлена неправильно, то прилад нам про це повідомить. Основна чаша тришарова і виготовлена із нержавіючої сталі, об'єм 2,2 літри. Всередині у нас є зручна мірна шкала. Дно має спеціальну форму, що в поєднанні із 3D-нагріванням забезпечує рівномірний розподіл тепла, в результаті страва готується швидше. Щоб уникнути випадкових опіків, ззовні чаша покрита термостійким пластиковим шаром. Також варто зазначити, що прилад міцно фіксується на поверхні завдяки спеціальним ніжкам-присоскам. Тепер кілька слів про комплектацію. Ось така витягнута кастрюля із пароваркою і кришкою, мірний стаканчик, мірні ложечки, насадка для перемішування і вінчик. Ось така насадка, в яку буде стікати вся волога під час приготування на пару. Це ще не все, є ще ось такий кошик та лопатка-шкребок. Готування в нас відбувається у двох ємностях – в чаші та в ось такій кастрюлі. Наприклад, знизу у нас вариться смачнезний бульйон, а зверху ми готуємо щось на пару – овочі, манти, якщо любите, або, наприклад, курячі котлетки на пару. Тобто все, що завгодно на пару. Але це ще не все. В нас же є спеціальний кошик, про який ми говорили трохи раніше. І от якщо взяти цей кошик і встановити в чашу, а потім зверху встановити кастрюлю, і таким чином ми вже зможемо готувати три страви одночасно. Одразу привертає увагу яскравий 8-дюймовий дисплей, до речі, із сенсорним керуванням. А ще під дисплеєм є колесико, завдяки якому можна так само взаємодіяти з девайсом. Ось тут на екрані в нас є три вкладки. Перша вкладка – це рецепти. Тут все просто і зрозуміло. Гортаємо і обираємо те, що нам більше до смаку. Палітра із понад 200 рецептів на будь-який смак. Цілком можливо, що спершу вам здасться, що це дуже складно і надзвичайно тяжко це все діло запам'ятовувати. Але повірте, нічого складного немає і нічого в голові тримати не доведеться. Easy! Ми просто його вмикаємо, обираємо рецепт і слідуємо покроково за всіма інструкціями, що він нам надає. Інгредієнти зважуються із точністю до 1 граму.
А інфрачервоний датчик здатен вимірювати температуру із точністю до 1 градуса. Причому зазначу, що не потрібно кожного разу готувати одну чи дві порції, як, наприклад, це зазначено в рецепті. Ви можете готувати будь-який об'єм, що, звісно, влазить в чашу, просто дотримуйтесь пропорцій. І тоді робот сам підлаштовується, обирає оптимальну температуру та ідеальний спосіб приготування. Словом, зорієнтується, на те він і смарт. І, звісно, як всі розумні пристрої від Xiaomi, цей робот може під'єднуватися до Mi Home. Для зручнішого пошуку рецептів вже є спеціальні категорії: сімейний час, здорове харчування, щоденне готування, суп, десерт, напої. А рецепти, якими ви користуєтесь найчастіше, можна додати в обране, і вони завжди будуть під рукою. На жаль, без інтернету рецепти будуть недоступні. А в другій вкладці в нас режими. І тут їх ого-го і трошки. Ми вже з вами говорили, що цей прилад замінює собою 35 кухонних пристроїв. Та крім цього, прилад вміє робити ще 30 дій. Зважування, парова обробка, звичайне чищення і серед цікавого підтримання температури. Тобто, коли їжа вже приготована, протягом довгого часу її можна залишати ще тепленькою. Час та температуру ми обираємо самостійно. Також робот може подрібнити як крупний, так і дрібний лід. А ще тут можна так само, як на смартфоні, просто потягнути шторку донизу і налаштувати гучність та яскравість екрану. А якщо ви вже досвідчені в приготуванні їжі і вам не треба сьогодні ніяких рецептів, а просто зварити гречечку чи рис, ви обираєте режим парова обробка і просто готуєте як на звичайнісінькій кастрюлі. Ну що, давайте приготуємо щось смачненьке. Серед безлічі страв я обрав ту, яку б я точно сам не приготував би. Паста з в'яленими томатами і курка у вершках. Додаємо цибулю, часник, в'ялені томати, петрушка і базилік. Загалом приготування займає 29 хвилин і складається з 9 кроків. На цьому етапі робот попросив відкрити кришку і перемішати. Потім ми додали бульйон та макарони. Щоб випустити зайвий пар, іноді робот просить зняти мірний стаканчик. До речі, вийшло дуже смачно. Дякую, що подивилися цей огляд. Сподіваюся, він був для вас корисним. Також запрошую подивитися й інші відео, що є в нас на каналі. На цьому все. Чао, гарного настрою, па-па!